Дивні речі кояться у Приморському районному суді Одеси. Вже чотирнадцятий раз відкладається розгляд справи за позовом Олексія Костусєва до телекомпанії «Круг» і «Нова Одеса». Суддя хворіє ще з вересня минулого року, але хворіє якось цікаво. Саме у день засідання його немає на роботі. Якщо одесити забули суть скандальної історії, нагадаємо. Костусєв подав позов проти опозиційних телеканалів і громадської організації «Демократичний альянс» за те, що вони розповсюдили інформацію щодо отримання ним матеріальної допомоги у розмірі мільйону гривень. І хоча інші джерела оприлюднили цю новину раніше, мер від партії регіонів зажадав звести рахунки саме з неугодними журналістами. Він вимагає від трьох відповідачів сто тисяч гривень як відшкодування морального збитку. І кожного разу якимось дивним чином суддя Сергій Терьохін хворіє. Вранці напередодні чотирнадцятого засідання він був присутній на робочому місці, а потім раптом відчув себе погано. Як вважає представник телекомпанії «Круг», не можна виключати, що Костусєв і суддя свідомо затягують справу.
В последнем заседании суда судом были приобщены материалы к материалам дела, э, так называемые видеозаписи. Мы тогда просили судью этого не делать и сперва посмотреть эти записи. Сейчас мы можем точно и достоверно утверждать, что э, сторона истца, а именно мэра Одессы Костусева, представила заведомо недостоверные доказательства, которые не могут быть приняты судом. Но так как суд их принял, то теперь должен стоять вопрос о возбуждении уголовного дела за подлог. Итак, дорогие одесситы, мы вас поздравляем с окончанием четырнадцатой серии нашего многосерийного одесского сериала «Просто Алеша».